Серед широких квітучих ланів Онуфрівщини гордо широчіє село Зибкове, село великих трударів та талановитих людей. У 1965 році у центрі села започаткував свою роботу наш будинок культури загальною площею 385 квадратних метрів та глядацькою залою на 147 місць. Так почалася творча історія Зибківського будинку культури.
Лечу додому у свій чарівний рідний край, той край, де все
Основними нашими напрямками є збереження, відродження та популяризація української культури у формуванні світогляду та духовності підростаючого покоління, підтримка обдарованих односельців, залучення у патріотичному русі, а також виховання духовних, морально-етичних цінностей, любов до України та рідного краю. Це місце спілкування та творчого розвитку односельців, і лише завдяки щирості, ентузіазму, підтримки місцевої влади, підприємців і навіть фантастичності творців, працюючих тут, будинок культури є центром культурного життя на селі. Тож Зибківський будинок культури, філія Онуфріївського базового будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка, Онуфріївської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області вітає вас! В сільському будинку культури працюють щирі та відкриті до спілкування люди, завдяки яким створюється комфортна атмосфера як для учасників клубних формувань, так і для відвідувачів закладу. Знайомтеся, наш колектив. Відповідальна та розсудлива завідуюча Зибківському будинку культури Вельган Марина Вадимівна. Ініціативна та енергійна керівник художній Корабльова Світлана Миколаївна. Майстер своєї справи, керівник вокального ансамблю «Забава» Смолянінов Іван Васильович. Дисциплінована та чуйна прибиральник службових приміщень Палій Любов Іванівна. Всі ми дружна, спрацьована команда, де роль кожного дуже важлива. І це стосується не тільки працівників творчого складу, а й усіх аматорів нашого будинку культури та відвідувачів закладу. На базі сільського будинку культури діють 6 клубних формувань, хореографічні гуртки «Радість» та «Веселка».
Здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Гурток художнього читання.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт.
Сольного співу та вокального ансамблю «Водограй» та «Забава».
У свій чарівний рідний край, той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається
Аматорський театральний гурток малих форм.
одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє.
Кожен наш захід несе щось цікаве та нове. Зибківський будинок культури радо зустрічає своїх глядачів, майстрів, вихованців. Аматорські колективи та окремі виконавці беруть активну участь у заходах, що проводяться на території громади, області. Активну участь у проведенні культурно-мистецьких заходах беруть наші талановиті та креативні майстри декоративно-ужиткового мистецтва.
Село моє, село моє, село моє, село моє, в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє.
За 2023 рік сільським будинком культури було проведено 14 культурно-мистецьких заходів, які відвідали 2780 мешканців.
Село моє в пахучім світі.
Будинок культури тісно співпрацює зі школою, бібліотекою, фермерськими господарствами та, звичайно, з нашою селищною радою, адже без фінансової підтримки неможливо зробити яскравий захід, а ми, в свою чергу, не маємо права знехтувати їхньою довірою та намагаємося працювати з більшою самовіддачею. А загалом є ким пишатися і є чим пишатися. Адже не дарма існує прописна істина: село живе, поки існує клуб.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клек.